І маємо ми чергові емоційні гойдалки з новинами про допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. Про що я? Надійшло повідомлення, що переговірникам, тобто республіканцям та демократам, таки нарешті вдалося досягти угоди. Переговори ці 2 місяці взагалі-то тривали ще з минулого року. І що вони нарешті узгодили питання того мексиканського кордону, а значить, зможуть вони те все в пакеті незабаром вже проголосувати. Ну і там буде 60 мільярдів Україні, 14 мільярдів Ізраїлю, ну і 20 мільярдів на посилення того от мексиканського кордону. Ну і здавалося би, новина чудова. Тим більше, що Джо Байден сподівається, заявив таке сьогодні, що вже 7 лютого, тобто буквально через 2 дні, цей от пакет про гроші буде проголосований в Сенаті. Ну і все вказує на те, що голосів там дійсно назбирається в достатній кількості та ще й з запасом. Але біда в тому, що це мають також голосувати і в нижній палаті. Ну і попри те, що там також точно голосів мало би бути достатньо, але ж спікер цієї палати, республіканець-трампіст Майкл Джонсон, вже розкритикував цей от укладений переговірниками компроміс, назвав його нікчемним, неприпустимим, таким, що не можна його голосувати, каже, ну і заявив, що, користуючись своїми законними повноваженнями, він не буде цей от пакет допомоги Україні та Ізраїлю навіть на голосування і виносити. Тобто, бачите, все вперлося нині в волю однієї єдиної людини, яка своїм одноосібним рішенням це все саботує. Чому він так робить, цей от спікер Нижньої палати? Бо так хоче Дональд Трамп, про якого республіканці вже собі вирішили, що він точно наступний президент Сполучених Штатів, і, відповідно, вже його слухаються, наче він цю посаду просто зараз вже має. В той самий час Трамп, він воліє зробити все можливе, щоб на виборах прийдешніх перемогти. Ну і для цього він яку обрав стратегію? Він зриває усі без виключення ініціативи Джо Байдена. Трампу вигідно виставити свого конкурента, нинішнього американського президента, людину, яка не спроможна свої обіцянки виконувати. І от якщо Байден пообіцяв допомогу Україні, то Дональд Трамп готовий цю допомогу тепер зірвати. Не тому, що він Україну ненавидить і бажає нам смерті, а лише тому, що ця обіцянка про допомогу Україні пролунала з вуст його конкурента Джо Байдена. Тому дійсно хороша новина, що досягли після цих от 2 місяців переговорів нарешті компромісу. Дуже хороша новина, що вже 7 лютого, через 2 дні, те будуть голосувати в Сенаті. Але погана новина, що на цьому, схоже, все зупиниться, якщо спікер Нижньої палати відмовиться виносити цю ініціативу Байдена про допомогу Україні і Ізраїлю на голосування.
А він, схоже на те, що відмовиться, бо вже заявив, що, мовляв, готовий лише окремо по Ізраїлю дати можливість проголосувати. По Ізраїлю, але не по Україні. Утім, будемо все-таки очікувати 7 лютого, будемо сподіватися, що коли в Сенаті те проголосують, що і на нижню палату все-таки знайдуть важель впливу, важель тиску, що, можливо, зможуть достукатися до цього спікера нижньої палати з тим, щоб він виконав свій обов'язок і просто виніс цей законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю, мексиканському кордону і Тайваню тощо на голосування. Тому що, знову ж таки, і в Сенаті голосів буде достатньо. Там демократи всі за нас, є і республіканці, які готові це підтримати. І в нижній палаті так само рахували голоси. Все свідчить про те, що і там голосів не збирається. І серед демократів, і серед республіканців буде їх тих голосів в достатній кількості, щоб в американському бюджеті були передбачені на 24 рік гроші для України. Єдине, що єдиним каменем спотикання стає одноосібне рішення цього спікера нижньої палати. Винесе він це на голосування, чи все-таки відмовиться те робити. Ну і є припущення, є побоювання, що все-таки, ймовірніше за все, він відмовиться. Чому так? Тому що він республіканець і він в тому вельми залежний від рішень майбутнього, схоже вже майбутнього американського президента Дональда Трампа. Утім, дочекаємося 7 числа, дочекаємося рішень американців. Будемо сподіватися, що все-таки вони не залишать нас без своєї допомоги.